Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я знайшла час і <laughs> мотивацію для того, щоб відзняти для вас чергове відео. Попереднє підключення у мене було ще минулого року, якщо я не помиляюся, це був десь листопад місяць, середина листопада. Отже, насамперед хочу привітати вас із вже минувшими різдвяними і новорічними святами. Хочу побажати нам усім миру насамперед, здоров'я і взаєморозуміння у сім'ях і в родині. Хай цей рік, 2026, принесе нам таку довгоочікувану перемогу. І сьогодні я хочу підвести, ну, не можу сказати підсумки, тому що підсумки <laughs> всі роботи не буду я за рік тут показувати, але підсумок, скажімо так, за минулий грудень місяць. Ну і, відповідно, це вже завершальний місяць року. Покажу ті речі, які були зв'язані в кінці 2025 року. Перший виріб, який ви можете бачити, це мій джемпер. Вставляю тут, напевне, що десь я вставлю вам підзйом, ну, в повний ріст, як він на мені виглядає. Цей джемпер був зв'язаний із бобінної ниточки 1500 метрів в 100 грамах у 4 складення. Ниточка називається Harmony, мені здається, що це гребінний меринос. І до тіла він надзвичайно приємний. Дуже-дуже приємно його носити. І я вам скажу, що він доволі теплий, тому що зараз, <laughs> як ви знаєте, мені здається, що у вас також почалася справжня-справжня зима. З приходом Різдва зима вступила в такі <laughs> свої права. І я дуже часто одягаю цю кофтину, і вона мені дуже-дуже приємна і доволі тепла в ній. Я взагалі-то планувала зробити його набагато ширшим, але оскільки я дала тут збоку такі коси, то, як ви знаєте, що <laughs> коси з'їдають полотно, і воно в мене вийшло, ну, скажімо так, по фігурі. Ви можете бачити, як цей джемперок на мені сидить. Ну що ж, ніби я все сказала. Ага, спиці я брала для вив'язування номер 3,5, і на резиночки, на обробки я давала спиці номер 3.
Також робила тут хибне кетлювання, ну, доволі-доволі класно вийшло. Гарно в мене вийшла ця косичка. Я вже казала, що я такий дизайн підгляділа у Наталі. Знову забула <laughs> назву каналу, ну, я лишу посилання внизу під відео. Правда, в неї він там ширший, ну, я хотіла щось таке наподобі, як в неї, але вийшло чуть інакше. Але я задоволена. Отже, що далі? Ще один процес, який був дов'язаний, це ось такий комбінезон. Також там вже залишалося дуже-дуже мало роботи. Ось така річ зв'язалася для манюні. Манюнька вже народилася, і найближчим часом я якось, ну, скажімо так, треба передати мамусі цієї маленької дівчинки, хай вона вже вдягає. Цей комбінезончик зв'язаний із ниточки Alize Softy у два складення. Номер відтінку я вже вам не підкажу, тому що, ну, шукала етикетку, я вже, напевно, що їх повикидала, ці етикеточки. Підпишу вам десь тут, скільки він важить, тому що, правду кажучи, я його і не важила. Знаю, що мені упаковки не вистачило, і в мене вийшов такий казус, що я думала, замовила упаковочку пряжі і думала, що в мене ще залишиться. Але оскільки в'язала я в два складення, тому і в упаковці було не моточки не по 100 грам, а по 50, тобто в мене було 5 мотків по 50 грам, було 250 грам. Мені не вистачило, я докуповувала ще один моточок і повністю, ну, в принципі, так, в мене приблизно він повинен важити 300 грам, тому що доволі-доволі так я впритик дов'язувала, рукавчик, по-моєму, навіть один я зменшувала на один рядочок для того, щоб повністю, ну, вже <laughs> не шукати ще один <clears throat> моточок, <clears throat> вибачте, <clears throat> ще не шукати ще один моточок пряжі. Ось така вийшла в мене річ. Тут я дала таку шнурівочку, не вив'язувала, тому що, як я вже казала, у мене не було вже ниточки. І ну, мені здається, що тут з цими гудзичками ця шнурівочка дуже гарно перегукується. Сюди я пришила ось такі кіцуні. Я дякую вам за пораду. Питала я в одному з попередніх відео, які вибрати сердечка чи кіцуні, і багато з вас таки написали, що кіцуні. Мені також ці кіцуні набагато більше сподобалися. Ось така річ зв'язана на вік від 0 до 3 місяців. І, до речі, в'язала я цей комбінезончик по майстер-класу Світлана «В'язання для душі». Світланка дуже класні речі в'яже для таких манюнь.
Кого цікавить, кого є маленькі дітки, будь ласка, переходьте і в'яжіть. Так, і ще один виріб, ну, скажімо так, <laughs> вироби. У мене ще були зв'язані шкарпетки. Я також десь тут підкладу підзйом, тому що шкарпетки вже чоловік носить, в'язала я для чоловіка. Із подарованої ниточки мені здається, що це ще був 2022 рік. Наша Юлічка із Німеччини подарувала нитку. Ну, взагалі прийшла така посилочка з ниточками. Там не тільки ця ниточка була, і нарешті в мене дійшли руки до цієї ниточки. Так, ось така етикеточка. На жаль, я не взяла окуляри. Регія Твід в 150 грамах 375 метрів. Я в'язала спицями номер 3 і, ну, також не знаю, підпишу вам, скільки важать ці шкарпетки, тому що не зважила. Залишилися у мене ще ось такі два моточки. Ну, думаю, десь зміксувати можна. Доволі довго вони в'язалися, не знаю чому. Як правило, коли така товстенька ниточка, йде в'язання набагато швидше, а в мене <laughs> якось так не виходить. Так, ну ці всі процеси були завершені в 2025 році, і ще зараз вам покажу, над яким процесом я працюю, який процес я перенесла в 2026 рік. Так, давайте тако це поставимо сюди. Для сина я почала в'язати джемпер. Зима <laughs> зараз у нас в розгарі, а мама це тільки почала в'язати сину джемперок. Ось така річ в'яжеться. В'яжу я по купленому майстер-класі, але, скажімо так, я взяла розрахунки приблизно, і все рівно я підробляла під себе, тому що трішки не попала в щільність і, ну, скажімо так, в'яжу іншим фасоном. Хто дивиться мене на постійній основі, ви можете пригадати, що я в'язала Владові два джемпери сірого кольору. Ось такими, ну, мотивами, не мотивами, таким Резинка так йшла по боках. І довго думала я, що тут придумати. Спочатку думала просто лицевою гладдю, але вирішила також дати тут такий дизайн. Ну, подивлюся. В'яжу я, як ви вже зрозуміли, методом японського плеча. Саме тому я купувала цей майстер-клас, тому що, ну, довший час я не дуже розуміла цей метод і якось не горіла бажанням, скажімо так. А тут мені ж захотілося не реглану і не погону. І я вирішила таки прикупити цей майстер-клас і почати в'язати. Ось на такому етапі він вже зв'язаний. До речі, <laughs> я тут також умудрялася перев'язувати неодноразово. Ну, не можу я без перев'язів. Навіть по купленому майстер-класі я перев'язувала 3 рази. Останній <laughs> раз я порола аж сюди, тому що ця резиночка в мене не вміщалася так, як я хотіла. Я почала її занадто низько і дуже мало цієї резиночки було по низу. Ну, ось так я пров'язала. Ще трошки є, що в'язати, і залишиться мені обробити горловинку. Горловинка буде оброблена резиночкою 2 на 2. Тут резиночку я дала 3 на 2, а тут дам 2 на 2. Ну, так я хочу, і я думаю, так повинно бути добре. Тепер, з чого я в'яжу? В'яжу я із бобінної нитки. Так, окулярів знову я не взяла, може побачу. Це Зенія Баруфа Line. Ну, коротше, від Зенія Баруфи Супер Джілонг, я так зрозуміла. 1500 метрів на 100 грам. І це однонитка. І, до речі, вона чуть-чуть, мені здається, може, ніби дає косину, але я тут під'єднала ще одну ниточку. Я купувала цю ниточку не так давно, якраз для цього джемпера. І так, тут я не знаю, що, тому що це нерідний конус, я вже забула. Якщо згадаю, я вам підпишу, як ця ниточка називається. Якщо ні, ну, повірте, що це також йде кардна, по-моєму, пряжа, вона така сухувата, і в результаті виходить таке чуть легеньке, не знаю, вам видно, рябеньке таке полотно.
Але це полотно дуже класно розкривається після прання. Зараз воно таке сухе, але все рівно <laughs> я вже його декілька разів тут перев'язувала, то воно вже таке, мені здається, що де-не-де навіть пушочок вийшов, виступив. Отже, в'яжу я в 6 складань, в 4 ниточки ось цієї і в 2 складання ось цієї. І спиці тут на основне полотно я взяла номер 4. Доволі таки виходить полотно щільненьке. Якщо взяти ось тут на цей джемпер, я не знаю, чи я сказала, на свій джемпер я брала 4 ниточки, і воно таке дуже м'якеньке, дуже таке делікатне полотно. Ну і це взагалі гребінний меринос, він чуть-чуть інший. А це буде таке, ну, тепле, доволі тепле. Ну, це наразі всі процеси, над якими я працюю. У мене ще є процеси на паузі, але зараз я інтенсивно працюю над цим джемпером. Хочу якнайшвидше зв'язати, тому що зима <laughs> і треба, щоб син носив, утеплити дитину. Ще я хочу вам показати, що я прикупила на AliExpress. Ну, які такі девайси для в'язання. Ні, не AliExpress. Помиляюся, я купувала їх на Тему. Так, на AliExpress я не купувала, на Тему. До речі, я не так часто <laughs> роблю тут замовлення, це, напевно, що моє тільки друге замовлення. Минулого року я купляла одежину для маминої собачки Беті на цьому сайті, і, ну, якось я не дуже йому, <laughs> скажімо так, довіряла. А тут мені, я розкажу, зараз перейдемо у формат руки в кадрі, і зараз вам все покажу і розкажу. Перша річ, яку я замовила, це ось такі спиці. Вони дуже-дуже схожі на спиці чиагу. Зараз я покажу свої чиагушки і ну, ви побачите, що вони надзвичайно схожі. Єдине, що вони легші. Легші по, ну, я так зрозуміла, що вони тут пустотілі йдуть. А так в роботі вони надзвичайно класні. Пробувала я вже в'язати, і вони мені подобаються. Я маю ось тросик від Чиагу.
По ціні вони не є дуже дешеві, скажімо так, по-моєму, 275 гривень, навіть 300 з чимось можна було їх купувати, там якісь акції викидає. Ну, я, коротше, не дуже в тому розбираюся, але хто з вас робив замовлення на Тему, то ви можете переглянути. Отже, дивіться, стику абсолютно ніякого нема. Ну, що чиагу, що тут абсолютно ніяких тут немає сходинок. Зараз візьму, подивимося, чи в мене, бо це я замовила трієчку. І, по-моєму, це в мене також трійка. Так. Вони чуть-чуть йдуть коротші, чиагу, ну, буквально на пів сантиметра довші. І ось дивіться на кінчики. Це трійка зліва чиагу, справа ось ці спиці китайські Lotus Yarn. Ну, як на мене, вони дуже-дуже-дуже схожі і тактильно також. Ну, ця важча, ця легша. Хто шукав собі, хто, скажімо так, мріяв про чиагу, я вам рекомендую прикупити хоча б кілька номерів ось цих спиць. І, ну, звичайно, треба тросики. Тросики також. Ну, вони в тому також, мені здається, 200 з чимось гривень коштують. Не є дуже вони дешеві, але це ж не 600 гривень, не 500 гривень за спиці, правда? Ось такі покупочки в мене були. І ще один девайс, який я собі прикупила, це ось така штука, <laughs> не знаю, як її назвати, девайс для вираховування щільності. Я дуже давно дивилася на такі речі. І як користуватися цим девайсом. Я так зрозуміла, що тут ви кладете під низ зразочок, вимірюєте, скільки петель в 10 см, і кладете, ось, наприклад, скільки там 18-20 см, наприклад, у вас виходить, і ви дивитеся ось тут, скільки вам треба набрати петель, на яку На яку, скажімо, ширину треба вам розрахувати, і ви дивитеся, отут вказано, скільки набрати петель. Ну, я ще не випробовувала, попробую в роботі вам потім ще, може, зроблю підзйом, як воно вираховує правильно чи ні, але ось така річ в мене вже є. І ще один девайсик, який я прикупила, це ось такий планшет. Планшет для читання схем. Ось так я зрозуміла, що тут дуже класна річ, тому що були в мене вироби, які я в'язала по схемі, і я в'язала з телефону, скажімо так. Не дуже це зручно, тому що телефон гасне, і поки ти пров'яжеш рядочок, він вже погас, знову включати. А так як можна роздрукувати схему і просто собі підсувати і так читати схему. Дуже класна річ. Вона також набагато дешевше. По-моєму, я заплатила, я вже не пам'ятаю, <laughs> ну, набагато дешевше я заплатила, ніж продаються такі планшети для читання схем у нас в Україні. Ось такі речі в мене тепер є. Можна <laughs> тепер в'язати по схемах, читати схеми і, ну, тільки було побільше часу для в'язання. Напишіть мені в коментарі, як вам такі девайси, чи ви замовляли вже щось ну, на тему з в'язального, і як ці речі, скажімо так, в роботі. І на цьому я буду завершувати дане відео. Хочу подякувати вам усім за перегляди, за лайки і коментарі. Так що ж, мої любі, на все добре. До нових зустрічей. Усім пока!